Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже просту, але дуже смачну закуску. Будемо готувати такі ось конвертики з тіста філо та сирною начинкою. Для приготування нам знадобиться 400 грамів сиру, жирність сиру 5%. До сиру додаємо одне яйце. Далі додаємо дрібку солі. Солі можна додавати за власним смаком, більше або менше. І тепер нам потрібно все це ретельно перемішати вилкою. Можна це пробити погружним блендером, але якщо будете взбивати блендером, то маса буде занадто рідка. Далі я у начинку буду додавати зелену цибульку. Я беру ось такий невеличкий пучок, можете взяти або більше, або менше. І ось таким чином нарізаємо цибульку. За бажанням також можна додати кріп, можна додати петрушку або трошечки кінзи для аромату. І додаємо цю цибульку до нашої сирної маси. І все перемішуємо. Сильно довго мішати не потрібно, лише щоб інгредієнти об'єдналися. Багато хто готує цю страву по-іншому. Спочатку викладають на тісто сирну начинку, а зверху посипають зеленню. Але, якщо чесно, я зовсім не побачила ніякої різниці, тому я всі інгредієнти об'єдную у мисці, і воно так само все смачно виходить. Для змащування тіста нам ще знадобиться розтоплене вершкове масло. Його можна також замінити на олію. Я буду використовувати тісто філо. Я дуже люблю готувати з нього, тому що воно дуже просте по своєму складі, там вода, олія та борошно з сіллю. Беремо один лист такого тіста, викладаємо і добре змащуємо розтопленим вершковим маслом або олією. Змастити треба добре, щоб потім це тісто гарно складалося у конвертик і добре прожарилось. Далі я розрізаю цей лист тіста навпіл і на кожну частину тіста викладаю приблизно 2 столові ложки начинки. І все загортаю у вигляді конвертика. Ви можете загортати так, як ви вмієте або як вам зручно. Після того, як ви загорнули половину тіста, його знов-таки треба змастити маслом вершковим розтопленим, так буде ще смачніше і тісто буде дуже таким м'якеньким всередині, а зверху зі скоринкою. Ось такий сирний конвертик з цибулькою в нас вийшов. Далі нам потрібно буде лише його обжарити на сковороді. Сковороду я нічим зовсім не змащую, бо у нас в тісті наразі є і так вершкове масло. Обжарюємо на середньому вогні з двох сторін по 2,5-3 хвилинки. Дуже важливо, щоб вогонь був трошки більший за середній і зверху виходила скоринка. Якщо ви бачите, що у вас тісто пливе і начинка витікає, то зробіть трошечки більший вогонь.
Ось такі класні та смачні конвертики з сиром та цибулькою в нас виходять. Вони готуються насправді дуже швидко, виходять смачними, ситними. Дуже раджу вам спробувати їх приготувати. І покажу, які вони всередині. Зверху у нас хрустка скоринка, а всередині тісто м'якеньке.